Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про футбол України тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, друга частина. Про злети та падіння київського «Динамо», яке майже все десятиліття складало кістяк збірної СРСР. Ігор Бєланов кращий в Європі. Як Дніпро став новою силою радянського клубного футболу та перемагав в чемпіонаті та Кубки СРСР. Українська п'ятирічка в опитуванні кращих футболістів Радянського Союзу. Кубкова сенсація Металіста тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Досягнення українського футболу впродовж всього десятиріччя. Все далі в матеріалі. Погнали! тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік розпочався тріумфом київського «Динамо» в Кубці володарів Кубків, який команда Валерія Лобановського виграла вдруге. Причому кияни зробили це настільки блискуче, що всім складом разом з Лобановським відправились на чемпіонат світу у Мексиці, де цілком могли розраховувати як мінімум на півфінал, якби не трагічний збіг обставин в одній восьмій фіналу в поєдинку з Бельгією три чотири в овертаймі. Продовжився сезон тисяча дев'ятсот вісімдесят шість повним динамівським тріумфом. Спочатку кияни віддали перевагу міжнародним справам. В Кубці чемпіонів були пройдені два осінні етапи, впевнені успіхи над болгарським Бероє один один два нуль та шотландським Селтіком один один три один. А заодно в складі збірної у відборі на Євро вісімдесят вісім, коли після ісландських один один в блискучому стилі були здолані діючі чемпіон Європи Франція на Парк де Пренс два нуль та Норвегія в Сімферополі чотири нуль. Після чого хлопці Лобановського взялися до вирішення внутрішніх проблем. Переможний фінішний спурт дозволив догнати і перегнати основних конкурентів з московського «Динамо», яких кияни і здолали у вирішальному двобої два один, чим привели в позитивне шаленство як сто тисяч на трибунах республіканського стадіону, так і мільйони вболівальників не тільки в Україні, а й по всій планеті Земля, куди транслювався поєдинок в прямому етері. По завершенні сезону тріумф киян продовжився. Ігоря Бєланова по голосуванню щотижневика «Франс Футбол» було признано кращим гравцем в Європі. Олександр Заваров там був шостий, зате випередив Бєланова в референдумі на звання кращого в СРСР.
І як вишенька на динамівському тортику тріумфу тисяча дев'ятсот вісімдесят шість рейтинг англійського видання World Soccer, е, де кияни другі слідом за чемпіонами світу Аргентиною, Бєланов стоїть після неперевершеного Дієго Марадони, а Лобановський другий після тренера збірної Бельгії Гітіса, якому програв очну дуель на мексиканському мундіалі. А ось ті, чия супергра викликала повний захват по всьому футбольному світу. Віктор Чанов, Сергій Балтача, Володимир Бессонов, Олег Кузнєцов, Андрій Баль, Анатолій Дем'яненко, Василь Ласло Рац, Іван Яремчук, Павло Яковенко, Олександр Заваров, Ігор Бєланов, Олег Блохін, джокери заміни Вадим Євтушенко та Олексій Михайличенко. На тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік українські вболівальники покладали багацько надій, а вийшов майже пшик. Кияни спочатку в боротьбі за Суперкубок Європи в Монако програли румунському клубу Стяуа нуль один. В квітні прийшло повне розчарування двома поразками від португальського Порту по один два в півфіналі Кубка чемпіонів. А восени раннім вильотом в цьому ж турнірі після стиків з шотландським Рейнджерс один нуль в Києві та нуль два в Глазго. В чемпіонаті ес ер ес ер динамівці зачепилися тільки за шосте місце. В кінці року стало відомо, що з команди йде її легенда, тридцятип'ятирічний ветеран Олег Блохін в Австрію грати. Куди не глянь, одні негаразди. Зате Кубок ес ер ес ер виграли в наддраматичному московському фіналі з мінським «Динамо». Це коли кияни горіли нуль два, один три, але на останніх секундах основного часу Заваров зрівняв рахунок і була звитяга після серії одинадцятиметрових ударів. Та й зі своєю головною задачею на сезон кияни справилися. Виграли в складі збірної відбір на Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім, на якому потім крізь Нідерланди, Ірландію, Англію та Італію дійшли до фіналу, де поступилися Нідерландам нуль два. Але команда Лобановського викликала міжнародне захоплення, її гру називали футболом майбутнього. Саме підготовка і участь на чемпіонаті Старого світу завадила киянам виграти чемпіонат ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Причина банальна – фізична втома.
Хоча лідери Дніпра в сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім були задіяні в міжнародних турнірах не менше киян, особливо в олімпійській збірній. Та й в Кубку УЄФА грали, де поступилися французькому Бордо, коли динамівці від євростартів відпочивали. Дніпро в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році очолив Євген Кучеревський. Його команда відразу повернула собі провідні позиції в радянському клубному футболі. І якщо когось пропускали поперед себе, то тільки московський «Спартак» в вісімдесят сьомому та вісімдесят дев'ятих роках. А в сезоні, е, тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім підопічні Кучеревського виграли радянське золото, випередивши саме киян. І це без своїх лідерів Геннадія Литовченка та Олега Протасова, які за бажанням Лобановського посилили київське «Динамо», щоб мати змогу грати на чемпіонаті Європи. До речі, Дніпро якраз став першим радянським клубом на господарчому розрахунку, хозрасчот російською скорочено, читай професійною командою. Так ось, багато московських журналістів та спеціалістів пояснювали несподіване золото дніпрян тим, що вони рвуть жили в кожному матчі за немерені бабки. На що найвідоміший серед росіян колишній футболіст, легенда світового рівня воротар Лев Яшин сказав, що ніякі гроші не замінять вміння грати в футбол. Інакше б деякі середньоазіатські клуби другої ліги, які купалися в грошах, вже давно б, е, Кубок чемпіонів виграли. А ось ті, хто на протязі трьох сезонів, не дивлячись ні на що, творив дива в Дніпрі. Чемпіонський склад тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Валерій Городов, Сергій Башкиров, капітан, Іван Вишневський, Сергій Пучков, Олександр Сорокалет, Микола Кудрицький, Антон Шох, Володимир Багмут, Олексій Чередник, Едуард Сон, Вадим Тищенко, Володимир Лютий, Євген Шахов. Серед них три олімпійських чемпіони – Лютий, Чередник, Тищенко. Плюс Вишневський їздив на Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Про українців в збірній Союзу то окрема розмова. А зараз хочу відмітити кращих гравців ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Ними ставали Геннадій Литовченко, Дніпро, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, Анатолій Дем'яненко, Динамо Київ, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять, Олександр Заваров, Динамо Київ, тисяча дев'ятсот вісімдесят шість, Олег Протасов, Дніпро, тисяча дев'ятсот вісімдесят сім, Олексій Михайличенко, Динамо Київ, тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім, Тобто п'ять років поспіль українці ставали кращими в Союзі, рівно в половині сезонів десятиліття. До речі, Михайличенко на пару з Ігорем Добровольським, якого багато хто вважає українцем, був основним лідером олімпійської збірної, яка виграла золото Сеула тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Взагалі, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік вийшов українським, адже крім чемпіонства Дніпра, ще й Кубок СРСР сенсаційно виграв харківський металіст Євгена Лемешка, перегравши в московському фіналі столичне «Торпедо» два нуль. Радянський кубок вигравали Ігор Кутєпов, Руслан Колоколов, заміна п'ятдесят перша хвилина Віктор Яловський, Микола Романчук, Іван Панчишин, Олег Деревинський, Олександр Іванов, заміна сімдесят дев'ята хвилина Роман Хагба, Леонід Буряк, Віктор Ващенко, заміна сорок шоста хвилина Олександр Баранов, Ігор Якубовський, Юрій Тарасов, Гурам Аджоєв. В Кубці володарів кубків Металіст після звитяги на першому етапі над югославським Борацом нуль два та чотири нуль. Далі так і не зміг вразити ворота нідерландської роди нуль один нуль нуль. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік почався намаганням Москви не дозволити посилення київського «Динамо». На корінні зарубано перехід гравця збірної Чехословаччини Володимира Вайса, хоча між «Динамо» та братиславським «Інтером» було все узгоджено, а тренер збірної Чехословаччини Йожеф Венглеш виказував повне задоволення від того, що один із його підопічних буде співпрацювати під керівництвом такої світової величини тренерського цеху, як Валерій Васильович Лобановський. Далі був скандальний перехід Олега Саленка з ленінградського «Зеніта», за який вперше в історії радянського футболу було заплачено тридцять сім тисяч рублів, хоча в Ленінграді вимагали цілий мільйон. По ходу сезона «Динамо» переслідували масові травми лідерів і бувало, що на матчі виходив дубль впереміжку з трьома-чотирма основними гравцями. В підсумку навіть третє місце не вважалося провалом. Як і проліт повз весняний чвертьфінал Кубка УЄФА після двобою в одній восьмій фіналу з італійською Фіорентиною нуль один та нуль нуль, хоча Лобановський розраховував на перемогу в турнірі. Втім, кияни знову справилися зі своєю основною задачею в збірній СРСР, вигравши відбіркову групу чемпіоната світу тисяча дев'ятсот дев'яносто в Італії, практично забезпечивши собі перше місце ще весною тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Зате Дніпро знову вкотре продемонстрував свій високий клас. Спочатку хлопці Кучеревського в скандальному двобої з московським «Торпедо» виграли Кубок СРСР один нуль. А вже восени впевнено пробилися в чвертьфінал Кубка чемпіонів та фінішували другими в радянській першості слідом за московським «Спартаком». А тепер до загальних успіхів України в тисяча дев'ятсот вісімдесяті. Отже, чемпіонами ставали «Динамо Київ» вісімдесятий, вісімдесят перший, вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий, Дніпро тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, вісімдесят восьмий. Шість разів із десяти Україна ставала найсильнішою в СРСР. По Кубку країни картина ще більш вражаюча. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік Шахтар Донецьк, вісімдесят другий Динамо Київ, вісімдесят третій знову Шахтар, вісімдесят п'ятий Динамо Київ, вісімдесят сьомий Динамо Київ, вісімдесят восьмий Металіст Харків, вісімдесят дев'ятий Дніпро. Сім перемог українських команд в десяти розіграшах, е, і суто двох українських фіналах. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій Шахтар Металіст один нуль і тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий Динамо Київ Шахтар два один. Причому три останні роки десятиліття радянський кубок не полишав Україну, а з врахуванням тріумфа киян тисяча дев'ятсот дев'яностого то взагалі чотири поспіль. По Єврокубкам, де мінімальна планка весняній стадії. Динамо Київ. Чвертьфінал Кубка чемпіонів вісімдесят один вісімдесят два та вісімдесят два вісімдесят три. Півфінал вісімдесят шість вісімдесят сім. Плюс перемога в Кубці володарів Кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят шість. Шахтар. Чвертьфінал Кубка Кубків вісімдесят три вісімдесят чотири. Дніпро. Чвертьфінали Кубка чемпіонів вісімдесят чотири вісімдесят п'ять та вісімдесят дев'ять дев'яносто. Таким був футбол України в вісімдесяті роки двадцятого століття. Далі будуть нові десятиліття, нові матеріали, які не завершаться дві тисячі двадцятими роками, як би того не хотіли за поребриком. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось!